Добрий.
О, лице щось знайоме.
Ну, це той, що раз ви мені написали за перевищення.
Ще зараз візьму.
А за що?
Що везете?
А яка різниця? Представте мені причину зупинки.
Причину зупинки?
Так, назвіть мені.
Бачите, більше 24 тонни.
Представтеся, будь ласка, з ким маю честь.
Що вам представитися?
Своє посвідчення.
Своє посвідчення? Своє Посвідчення покажіть теж.
Так, хто? На підставі чого?
На підставі чого, що везете?
Я питаюся, ви мене зупинили.
Ви чуєте?
Представтеся, будь ласка, хто ви є, з ким. Дзвоните на 102?
Що вам потрібно, так?
Представтеся, з ким маю честь.
Я вам зараз ще одну постанову напишу.
Не напишете.
Я серйозно.
Я зараз позвоню на 102.
Ви дзвоніть як хочете.
Нема питань.
Я напишу вам.
Ви мене зупинили і по правилах дорожнього руху ви маєте представитися, хто ви є.
Стень Павло Ярославович, що вам показати?
Пред'явіть мені свої документи.
Що вам показати? Є, бачите? Не на камеру.
Нема питань. Відкрийте.
Є? Є?
Дійсне доки.
25.
Стень Павло Ярославович.
Є?
Покажіть, доки дійсне. Покажіть, доки дійсне.
25-го, ще раз поясню.
Я не бачу.
То що пише? 25-го?
Ну так, так, бачу.
Що везете?
Нічого не везу, пустий. Так.
Що ви обманюєте?
Будь ласка, йдіть провіряйте.
Ну, як я можу перевірити? Йдіть відкрийте. Я вам покажу.
Я не зобов'язаний, йдіть відкрийте люк.
Ви маєте документи?
Не маю, бо я здав на вигрузці.
Ні, документи ви свої маєте?
Маю, звичайно.
Покажіть, будь ласка.
Я вам не покажу на підставі чого, назвіть мені причину зупинки.
На підставі того, що тут є знак 24 тонни, більше 24 тонни. Після цього...
А ви знаєте, що коли в мене, наприклад, по документах вигрузка, тут я можу заїздити під будь-який знак?
Що? Не чую вас.
Кажу, коли вигрузка в такому місці.
Ви щось зараз перевозите?
Я вам ще раз сказав, що не перевожу нічого. Ви скажіть мені, що ви той раз написали за перевищення швидкості?
Ні. Що написав?
За перевищення швидкості.
Хто вам таке казав?
Як хто?
За перевищення швидкості?
Так, за перевищення швидкості.
А ну покажіть копію постанови.
Зараз я вам покажу.
Покажіть.
Зараз я вам покажу. Ви написали без мого відома, по якому це?
Яке перевищення швидкості?
Як яке?
Документи є у вас? Ходіть, покажіть копію постанови.
Зараз я вам покажу.
То покажіть мені її, щоб я бачив, що я написав за перевищення швидкості. Перевищення швидкості як вимірюється? Як вимірюється перевищення швидкості?
Не знаю, ви нічого не предоставили той раз ніякої причини зупинки.
Ну, ви покажіть мені копію, що ви говорите.
Зараз я вам покажу, воно в Дії є.
Добре, покажіть. Маєте біля себе копію?
Маю.
Покажіть.
Зараз
я вам покажу. Ходіть.